Вже сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, двадцята нуль сім. Я Наталія Гурінович, коуч щасливих жінок у прямому ефірі. І сьогодні ми будемо говорити про сім ознак дорослої особистості. І будемо розбирати, що таке доросла особистість із фраз, які ми собі говоримо. Тому що наша якість життя, наша життєва позиція визначається внутрішніми діалогами. Якщо ми говоримо, що в мене не вийде, якщо ми говоримо, що всі навколо винні, якщо ми вважаємо, що нам хтось щось не додав, хтось нам щось зобов'язаний, це все означає лише одне, що я перебуваю у дитячій позиції. І я хочу сказати, що я вже три роки вивчаю системний метод. Це метод, який дає швидкі зміни, швидкий результат. От сьогодні у мене були консультації за три тижні, просто квантові скачки жінки роблять, тому що вони виходять із дитячих патернів і стають на своє місце, в першу чергу, з батьками. Тому що ми всі хочемо любові, ми всі хочемо, щоб нас підтримали, щоб нам щось сказали таке приємне, щоб ми відчули себе, що ми потрібні. І сьогодні я розповім вам сім фраз, які варто собі говорити, щоб повертатись у дорослу позицію. А також наприкінці дам одну фразу, яка вже багато років зупиняє розвиток ваш, тримає вас у тій ситуації, яка вам не подобається. І ви здивуєтесь, що цю фразу ви дуже часто промовляєте і навіть не здогадуєтесь, які наслідки від неї отримуєте. І так, перша дуже скандальна фраза – це що нам ніхто нічого не винен. Нас не повинні любити, нас не потрібні підтримувати, нам не потрібні, щоб е, е, ми комусь догоджали, щоб нам хтось догоджав. Нам не винні ні батьки, ні діти, ні чоловік. І я хочу сказати, чому ця фраза така суперечлива, тому що її можуть зрозуміти лише дорослі особистості. Коли я, наприклад, знову ж таки, десь пишу цю фразу, от сьогодні на Ютубі, знову ж таки, я розповіла, що чоловік не зобов'язаний гроші давати дружині.
А от яка дружина має бути, щоб чоловік їй хотів давати гроші? І тут налетіли, що вона має там йому що і дітей родити, і, году, і продукти купувати, а він має лежати на дивані. Тому що у дитячій позиції ми не розуміємо сенсу своїх ролей. Ми не вміємо розділяти ролі, ми не вміємо брати відповідальність за свій внутрішній стан, за своє матеріальне забезпечення, за бонуси в різних наших ролях. І коли дитина чує таку фразу, розумієте, от дитина, маленька дитина чує, що батьки їй нічого не должні. Тобто, як не должні? Вони ж, вона ж загине. А от вже коли ми у дорослій позиції, ця фраза звучить зовсім по-іншому. Вона звучить так само, але людина її розуміє по-іншому. Тому що ми живемо у дорослій позиції з позиції «я хочу». Я хочу бути дружина. І що мені для цього потрібно робити? Чи, наприклад, я хочу бути медійною особистістю, я хочу бути експертом відомим. Що мені потрібно робити? Мені потрібно вести прямі ефіри щодня. Хочу я їх вести? Ні, я їх не хочу. Должна я їх вести? Ні, я їх не должна вести. Але у мене є ціль системи медійного відомого експерта. І у цій системі, щоб до цього прийти, потрібно щодня вести ефіри. Мені як експерту потрібно щодня вести ефіри. Чи я хочу їх вести, чи я не хочу. Це взагалі не має ніякого значення, тому що у мене є ціль системи, і я тримаю фокус на ціль системи і роблю все. Це дитина робить, хоче чи не хоче. А доросла особистість знає, що вона хоче, і знає, які кроки їй для цього потрібно зробити. І тут вже не важливо, хоче вона чи не хоче, вона це робить, тому що вона доросла, вона бачить результат своїх дій в розрізі майбутнього. Не сьогодні. Так, сьогодні, можливо, я не хочу ввечері це робити. Але я це роблю, тому що я хочу бути медійним відомим експертом. Тому доросла, зріла особистість розуміє, що вона нікому нічого не должна, вона хоче це робити. І коли ми говоримо про дорослі позиції, а система так працює, що якщо одна особистість от, е, в системі стає на своє місце, то інші займають свої місця. От сьогодні буквально була третя консультація в клієнтки, і ми навіть ще не працювали в ролі дружини, але вона вже отримує бонуси з цієї ролі, тому що вона стала на своє місце з батьками, вона стала на своє місце у системі життя. І знову ж таки відкриваються нам бонуси. Тому, коли вам хочеться е, заперечити, як це так, е, ніхто нікому нічого не должен, народили дітей, значить ми за них відповідаємо.
Так, ми за них відповідаємо, але коли ми приймали рішення, ми хотіли, щоб ці діти були. І тому е, ми все робимо для того, що входить в роль мами. Чи ми все робимо, наприклад, якщо коли ми говоримо, що ми батькам нічого не должны, це ж не означає, що ми їх е, під огорожею кинемо хворих і старих. Ні, це говорить про те, що ми не із позиції, що інші скажуть, чи з позиції я должна будемо за ними дивитися, а із позиції, що я їх люблю, що вони для мене дорогі люди. Дії ті самі, але різні позиції. І от ваша реакція, от будьте чесні з собою, яка ваша реакція на цю фразу, що ніхто нічого нікому не должен? Якщо вона у вас тригерить, значить десь ви ще у дитячій позиції. Друга фраза, яка важлива, щоб розуміти, де я знаходжусь і зайняти дорослу позицію, це що вийшло, то і ціль, навіть якщо мені це не подобається. Тому що коли ми, наприклад, навіть говоримо про сімейні стосунки і, знову ж таки, ми не знали багато законів, ми не знали багато правил, ми не знали багато особливостей. Ми зайшли в стосунки, і ці стосунки зайшли в глухий кут. І нам здається, що у цьому винна інша людина. Чи, можливо, інші люди, чи обставини інші е, винні. Але насправді, якщо стосунки у глухому куті, то моя відповідальність – це я сюди їх привела. І от коли ми говоримо так всьому, що відбувається у нашому житті, у нас є ресурс. Тому що коли ми не згодні з тим, що відбувається у нашому житті, ми виходимо із системи життя. І ми втрачаємо дуже багато енергії на супротив. Тому ми маємо змиритися з тим, що те, що я створила, це була моя ціль, і вона мені не подобається. І зараз я можу поставити іншу ціль. Для цього що мені потрібно дізнатися? Для цього мені потрібно дізнатися про правила порядки у різних систем, про свої ролі і діяти по-іншому. І тоді я буду мати інший результат. Але я беру відповідальність за те, що сьогодні мені не подобається. Не чоловік поганий, не чоловік аб'юзер, не чоловік токсичний, не батьки недолюбили, а я. Я причина усього того, що відбувається в моєму житті. І звідси виходить третя фраза «Я автор свого життя». Ми знову ж таки дуже багато перекладаємо на долю, на е, обставини, але ми ігноруємо свою волю. І ми будь-якої хвилини можемо змінити траєкторію свого життя. Так, можливо, десь долю ми не зможемо змінити, але траєкторію свого життя зможемо змінити. Ось чому системний метод – це е, ті знання, які нам допомагають йти легким шляхом. Ми можемо йти своїм шляхом, можемо повернути наліво. Тут не сподобалось повернути направо, там не сподобалось ще повернути туди-сюди, походити.
Але коли ми знаємо систему, коли ми знаємо правила системи, закони системи, ми діємо відповідно до інструкції. Буквально звучить дуже прагматично, але на сьогодні у нас немає стільки часу, щоб експериментувати, особливо коли вам п'ятдесят плюс. Тому потрібно дотримуватись інструкцій. І ці інструкції є. І тоді дійсно я автор свого життя. І якби я не перекладаю відповідальність на інших людей, які йдуть зі мною по життю, тому що я автор свого життя. Ще я хочу сказати дуже важливу відмінність між четвертою фразою «Правда в очах того, хто дивиться». От сьогодні ми виходили із клієнтками на своє місце в любові. Тому що клієнтки усвідомили, що любов вони заслуговували із позиції шестирічної дитини, дванадцятирічної дитини, сімнадцятирічного підлітку. Вони все робили для того, щоб їх любили. І вони не розуміли, чому інша людина не оцінює їхні дії. Тому що вони цю любов намагалися е, заслужити із позиції дітей. А ми говоримо про зрілі стосунки. І от коли ми говоримо, що правда в очах того, хто дивиться, особливо коли дивиться з любов'ю, і він нам говорить певні речі, можливо, потрібно почути. Тому що дуже багато ми в собі і не бачимо. Нам не потрібно заслуговувати любов, нам не потрібно прогинатися під цю людину. Але почути цю людину дуже важливо. І коли ми розуміємо, що я доросла і інша людина доросла, нам не потрібно е, підлаштовуватись по-дитячому. Нам потрібно дивитися не один на одного, а в одному напрямку. І тоді будуються здорові зрілі стосунки, які, в яких є всі бонуси партнерської системи. П'яте, мої емоції, моя відповідальність. Знову ж таки, тема емоцій одна із найважливіших в системі, в ролі жінки. Тому що саме мої емоції я відчуваю як жінка. Я в різні системи входжу, і в цих системах я виконую різні ролі, але я, як жінка, як доросла, зріла особистість, вмію своїми емоціями, по-перше, їх розрізняти, а по-друге, я вмію ними керувати. Так, вони виникають, і злість, і гнів виникає, Але я розумію, чи це мої емоції, чи не мої, чи перейняті, чи придушені ці емоції. Тому що буває так. Буває, наприклад, от жінка на роботі носить таку маску, як експерт, такої спокійної, врівноваженої особистості. І десь в неї виникає конфлікт, вона собі не дозволила його пережити. Вона була спокійна нібито. І вона приходить додому, і оці емоції, непрожиті емоції, вона виплескує, наприклад, на чоловіка або ще гірше на дітей. Але зріла, емоційно зріла особистість розуміє, що я, як жінка, маю сама прожити ці емоції. Для цього є різні практики. І зараз хочу сказати, що методики пішли набагато далі. Зараз методики настільки просунули, що навіть ту вправу, яку я даю в наставництві, це маску, як знімати, вона допомагає прожити всі емоції, які ми відчували протягом дня, і щоб вони не залишалися на нашому обличчі. Тому потрібно вміти працювати зі своїми емоціями. Цього можна навчитися. Я, наприклад, була дуже образлива особистість, дуже образлива. Я ж не розуміла, що я дитина. Я дуже була образлива. Але я це не вважала, що я образлива, я вважала себе гордою. І скільки я страждала через цю свою образливість, я застрявала в цих емоціях, я обдумувала, я переживала, я ще кілька днів ходила в тих емоціях. Зараз я цього позбулася і так, звичайно, в мене виникають і образи, виникають і злість, і гнів, але я ж вмію з ними працювати, тому що п'ята, шоста – це вміти вибирати реакцію. Ми всі реактивні. А потрібно вчитися бути проактивними. Так, емоцію ми не можемо зупинити, вона виникла, але навіть гнів, найпотужніша реакція гнів, емоція гнів триває дванадцять хвилин. Але навіть і гнів минає. І от що я маю зробити в той момент, коли я розгнівана, чи коли я зла, чи коли я засмучена? Я маю взяти паузу. Я маю вміти з собою керувати. Я не можу, я, мене, розумієте, мене ніхто не може образити і ніхто мене не може розізлити. Я, от знову ж таки ми говоримо про дорослу позицію, я можу образитись, я можу розізлитись, я можу розгніватись, я можу розсердитись. Це моя стовідсоткова відповідальність. Отож і я знаю, як я відреагую.
Знову ж таки, у нас є дитячі позиції, це позиції хорошості, чи юнацькі такі максималізм такий, як відреагувати, але як реагують дорослі. Тому я можу взяти паузу, я можу сказати за свої емоції, що це мене розізлило, чи це мене засмутило. І я зараз не готова продовжувати діалог, чи я не готова зараз на розмову. Давай поговоримо про це пізніше. Тобто оцей контакт з собою, він дуже важливий. І сьоме, що визначає дорослу особистість, це, звичайно, що ми більше, ніж обставини. Якщо ми ці обставини створили, і вони нам не подобаються, але ми знаємо, що ми більше, ніж ці обставини. Якщо я сьогодні створила те, що мені не подобається, то з таким же успіхом я можу створити завтра, від чого я буду у захваті. І от сьогодні ми з однією з клієнток говорили, вона очікує щось негативне в майбутньому. А я кажу, а чому ви очікуєте негативне? А може буде навпаки, а може чоловік буде вас носити на руках. Може таке бути? Чи, можливо, він вас, вам подарує такий подарунок, який вас сто відсотків здивує? Може таке бути? сто відсотків може бути. То чому нам фокус тримати на негативі? Чому нам створювати ті обставини, які нам не будуть подобатись? Чому нам силу і енергію свою не направити туди, де ми будемо отримувати і задоволення, і з іншим людям з нами буде комфортно? Тому, знову ж таки кажу, що системний метод допомагає жити своє краще життя. Йти своїм шляхом. Ми йдемо шляхом, і якщо цей шлях влаштовує, дуже добре. Але якщо ви вже е, сьогодні зі мною, от майже півгодини ми з вами спілкуємося, значить є щось таке, що непокоїть. Тому потрібно зрозуміти, а де ж я ще себе веду як дитина. І коли ми вже усвідомимо, що інші люди нормальні, що з іншими людьми все ок, і з нами все ок, просто у нас десь ще є дитячі паттерни. І коли ми усуваємо ці дитячі паттерни, то ми, звичайно, виходимо на своє місце у системі життя, ми знаємо свої посадові інструкції в різних ролях, і ми їх дотримуємося і отримуємо бонуси. І на завершення, як я вам і обіцяла, фразу, яка зупиняє, яка не дає розвитку, яка е, позбавляє нас від того, що ми відповідальні за своє життя, від того, що ми автори свого життя. Ця фраза звучить так. От зараз напишіть мені, будь ласка, чи ви її чули, чи ви її вживали. І от сьогодні, знову ж таки, коли ми говоримо про навчання дорослих, знову ж таки подумати, а що от сьогодні в цьому ефірі було для мене? Особливо щодо цієї фрази. І ця фраза звучить так. Час лікує.
Тобто ми перекладаємо свою відповідальність на час. Ми маленькі, ми нічого не можемо зробити, ми перекладаємо свою відповідальність на час. І якщо у нас болить зуб, то потрібно йти до стоматолога. Тому що я сто відсотків знаю, що зубний біль сам не минає. Якщо у нас болить душа, і вже вона болить давно, і ми чекаємо, що щось розсмоктиться, щось саме минеться і щось зміниться, це дитяча позиція, тому що очікування – це ознака дитячої позиції. Тому зараз є методики, методології, які допомагають швидко позбуватися оцих душевних травм, дитячих травм. Тому що до мене на консультації приходять як тридцятирічні з образами на батьків, так і шістдесятирічні з образами на батьків. Тобто не минуло. От пройшло вже стільки років і не минуло. А може минути за три-чотири консультації. Перестати так фонити, перестати так боліти і дійсно почати жити своє краще життя. Тому сьогодні ми говорили про сім фраз, які нас повертають на дорослу позицію. Перше, це що мені ніхто нічого не должен, і я нікому нічого не должна. Друге, що вийшло, то і ціль, навіть якщо це не подобається. Третє, я автор свого життя. Четверте, правда в очах того, хто дивиться. П'яте, мої емоції, моя відповідальність. Шосте, вибираємо реакцію. І сьоме, ми більше, ніж обставини. І ми дізналися фразу, яка сто відсотків відтерміновує наше щастя. Це що час лікує. І це одна із ознак, що відповідальність ми перекладаємо або на гроші, у нас немає грошей, наприклад, щоб подорожувати, або на час, що от пройде час і все мине. Тому, кому важливі зміни, я хочу сказати, що зараз я готую ще одну таку групову програму. Вона буде називатись «Три, енер... Три жіночі енергії». Якщо ви розумієте, що ми будемо там теж якби в своїй ролі жінки, дружини і мами, а також виходити із дитячих позицій ми будемо в цій програмі. Це буде більш бюджетна програма, тому що індивідуальна програма коштує дійсно дорого. Відносно чого, да? Якщо, наприклад, жінка зберегла сім'ю, так?
То відносно того, скільки вона заплатила і зберегла сім'ю, діти мають батька, і вона щаслива, то, звичайно, все відносно. Все відносно в цьому житті. Тому, хто, хто вважає, що час прийшов, що само не минеться, пишіть мені у Дірект, зустрінемося, я вам розповім детально про цю програму. Якщо вам підходить і, можливо, вам відгукується системний метод, то, звичайно, я вам запропоную участь у цій програмі. Тому дякую, що були сьогодні зі мною, і до зустрічі вже завтра. Тому любіть себе і не відчувайте за це ніякої провини. До побачення!